Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Південної Кореї Юн Сок Йоль запровадив, напевно, найкоротший в історії цієї держави режим воєнного стану. Непопулярний президент, який фактично програв боротьбу за владу своїм опонентам і якому загрожував імпічмент, вирішив шляхом запровадження воєнного стану, призупинення роботи парламенту і встановлення військового контролю над країною і медіа перемогти у цій боротьбі, взяти реванш. Але, як виявилося, він недооцінив самої ситуації у Південній Кореї, а також особливостей її конституційного ладу. Справа в тому, що після того, як президент ухвалює рішення про запровадження воєнного стану, парламент країни має право це рішення не підтримати. І тоді президент і уряд мають скасувати воєнний стан. Практично так це і відбулося. Армія, яка нібито захоплювала будинок південно-корейського парламенту, або не діяла занадто оперативно, або не бажала допомагати президенту у його намірі. Або ми просто бачили класичний розкіл серед силових структур, не готових до підтримання несподіваної ідеї очільника держави, який звинуватив своїх опонентів у комуністичному заколоті. В результаті рішення президента було не підтримано не тільки опозицією, але й його власною політичною партією. Більшість депутатів проголосували проти запровадження військового стану і, незважаючи на повідомлення про те, що армія була готова продовжувати запроваджувати цей режим і навіть заарештувати очільника парламенту і керівників двох провідних політичних партій країни, президенту довелося виступити із спеціальним зверненням і оголосити про скасування своєї власної постанови про оголошення режиму воєнного стану у Південній Кореї. А згодом це рішення підтримав і уряд. Таким чином, рішення про запровадження воєнного стану, яке діяло тільки шість годин вночі, Вже вранці, коли Сеул почне свій нормальний робочий графік, не буде існувати. Але разом із цим почнеться політичний процес втрати влади південнокорейським президентом. Є абсолютно очевидним той факт, що тепер, після того, як він продемонстрував свою нездатність ухвалювати рішення, потрібні для керування країною, депутати можуть не тільки оголосити йому імпічмент, але й звинуватити у державній зраді. І швидше за все, Юн Сок Йоль стане ще одним південнокорейським президентом, якому доведеться познайомитися із в'язницею у власній країні. Невідомо, якою буде доля військових, які продовжували наполягати на тому, що режим діє вже після того, як парламент проголосував за його скасування. Можливо, їхня готовність підтримати рішення президента є конституційним з точки зору оприлюднення цього рішення. Однак спроби заважати парламенту в ухваленні рішення про скасування режиму воєнного стану і намагання продовжити цей режим після парламентського рішення також можуть бути скваліфіковані як серйозні злочини і призвести до серйозних змін у керівництві Південно-Корейської армії. А таким чином закінчиться епоха, коли генерали могли навіть після того, як Південна Корея повернулася до демократії, впливати на ситуацію у країні. Є абсолютно очевидним, що сьогодні безпорадними виявилися не тільки президент та його найближчі помічники, але й військові, які змушені були відступити під силою парламенту, під силою демократії, під силою суспільства, яке не погодилося із цим неочікуваним рішенням очільника держави перевернути стіл. Але це, звичайно, не дуже добре, тому що виникає питання, наскільки стабільною буде ситуація у Південній Кореї після цих неочікуваних подій. Як швидко вдасться провести позачергові президентські вибори, кому вдасться прийти до влади в результаті нового голосування і наскільки ця людина буде відповідати викликам, які стоять сьогодні перед Корейським півостровом у зв'язку із зміцненням співробітництва між Москвою і Пхеньяном. Досить цікавим є той факт, що очільник Північної Кореї Кім Чен Ин засудив запровадження воєнного стану у Південній Кореї і у спеціальній заяві оголосив, що не підтримує порушення прав людини у сусідній державі і відсутність демократії там. Так, нібито він не керує величезним концентраційним табором, створеним за допомогою Йосипа Сталіна і Мао Цзедуна. Табором, який залишається, по суті, заповідником тоталітаризму і неповаги до людини в сучасному світі. Однак заповідник заповідником, а цей заповідник має вже ядерну зброю, а зараз режим Володимира Путіна активно ділиться із режимом Кім Чен Іна новітніми технологіями, які з точки зору військового та політичного керівництва Російської Федерації та Північної Кореї мають допомогти Пхеньяну взяти реванш за поразку у Корейській війні сорокових-п'ятдесятих років минулого сторіччя, завоювати територію Південної Кореї і об'єднати весь підострів під диктатурою сім'ї Кім. Звичайно, це може здаватися маячнею, але я б хотів нагадати, що ще кілька років тому маячнею здавалося бажання президента Російської Федерації Володимира Путіна відновити кордони Росії у кордонах Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. А зараз ми з вами живемо у цій маячні і готуємося, можливо, до нового залпу калібрів по території України. Теж наслідок ситуації, коли політичні шизофреніки готові втілювати свої ідеї у життя, і їх підтримує переважна більшість власних співвітчизників. А саме так відбувається із Кім Чен Іном і із громадянами Північної Кореї, які, як ви розумієте, готові будуть виконати будь-який злочинний наказ свого диктатора. Так що в цій ситуації нестабільність у Південній Кореї і боротьба між політиками якої це дуже неприємна новина і з точки зору того, що буде відбуватися на Корейському півострові у найближчі роки, і з точки зору, наскільки ефективно зможе Південна Корея в такій ситуації допомагати Україні у наступні роки російсько-українського запеклого протистояння. Коли самі президенти виявляються нездатними усвідомити всю масштабність задач, яка зараз є перед їхніми країнами, коли суспільство обирає своїми президентами політичних авантюристів, які готові, як президент Південної Кореї, завзято боротися з корупцією, але не можуть керувати державою, це завжди призводить до приголомшливої кризи і відкриває дороги чужим арміям. Нам це теж дуже добре відомо. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!